Російська православна церква створює православні приватні військові компанії для війни в Україні. Про це повідомили в С Б У. За вказівками Московського патріархату їхні П В К займаються вербуванням та бойовою підготовкою найманців серед вірян. Зокрема, одна з таких компаній «Андріївський хрест» діє на базі Кронштадтського морського собору у Санкт-Петербурзі. Для маскування бойових тренувань підготовку православних рекрутів проводять просто в стінах храму, а також на спеціальних полігонах Росії. Як стверджують в С Б У, фінансують такі П В К фінансово-промислові групи країни-агресорки, наближені до Путіна. Гроші надходять на рахунки Р П Ц як благодійні внески та пожертви на будівництво церков. Денацифікувати Україну закликав посадовець Т Ц К на Черкащині. Служба безпеки зібрала докази, що чоловік заперечував збройну агресію Р Ф, активно агітував підтримувати політику агресора та планував перейти на бік ворога у разі захоплення регіону. Суд визнав зловмисника винним та призначив покарання – два роки позбавлення волі.
Наши придут, не надо будет увольняться. Либо, если бандеровцы, то тем более надо будет увольняться, потому что
Ну, наши если придут, то такое.
ну, сразу начнут: давай сотрудничать, иди работать. Ты знаешь, как они лояльны. Ясно дело,